Отже, у нас сьогодні в меню, як виглядає Франція, як я тут прожила три роки. Я питала французів, чому вони не дарують квіти. Вони кажуть, ну, типу, я ж не можу тобі дарувати багет. Спостерігала таку сцену, вона на випередження пікає своїм телефоном, щоб не він заплатив. Боже, як мені смачно. Обов'язково замовте crevettes grises. Вони дуже схожі на ті самі креветки, які в Одесі чи в Затоці в граньоних стаканах. Отакий huge великий мінус – відсутність безпеки. Я навіть коли маю везу в школу, я защолкую свій годинник на руці, вдягаю свій діамант, все вдягаю на себе. І так вони п'ють алкоголь. Якщо раптом доза недопустима для Франції, вгадайте, наскільки вас позбавлять водійських прав? Так, давай вип'ємо, щоб серія була цікава. <laughs> Уявіть ситуацію. Я відвожу Маю в школу і викидаю сміття. На вулиці дощ, і тут зупиняється машина, там сидить два чоловіка, і вони мені кажуть: о, ви ж та сама дівчина е, на YouTube, яка знімала відео про Францію. І я така з тим сміттям стою, кажу, да, це я. Чого ви так давно не знімали про Францію? Питає мене цей чоловік. І я думаю, чого я так давно не знімала про Францію? Зараз ми сидимо в дуже знаковому місці. І раніше я про нього не знала. То відео, яке я знімала два роки тому назад, я там всюди розповідаю про Асту, всі знають вже Асту. Сьогодні я вам розповім, як виглядає Франція моїми очима після того, як я тут прожила три роки. І ця думка е, стала зовсім іншою. Отже, тут на куті Форвіль є така дуже скромна рибна лавка. Тут, бачите, якісь стільці, але тут найсвіжіші морепродукти, і якщо ви будете в Каннах, обов'язково приходьте сюди. Отже, у нас сьогодні в меню дванадцять їжаків. І якщо ви будете у Франції, обов'язково замовте сірі креветки. Вони називаються crevettes grises. Вони дуже схожі на ті самі креветки, які в Одесі чи в Затоці продавали в таких от маленьких склянках, граньоних стаканах на пляжі. От вони дуже схожі, але трошки смачніші. <laughs> Мій улюблений е, тартар – це тартар із гребінця. Е, Настя замовила карпаччо із дорадо. Боже, як мені смачно. Боже, як мені смачно. До речі, кажуть, що гарно їсти в кадрі – це окрема навичка. І що е, Дантеса взяли в проєкт «Їда, я люблю тебе», тому що він дуже смачно їсть. Я не знаю, чи я вмію смачно їсти, якщо чесно. <laughs> Буду їсти, як вмію.
Французи починають свій обід о дванадцятій годині, в дванадцять тридцять. Вважається дурним тоном телефонувати їм під час того, як вони обідають. Ввечері телефонувати по роботі і вихідні дні теж не можна. Ну і, звісно, французькі бабульки о дванадцятій, дванадцятій тридцять вже сидять з келихом першого розе. До речі, кажуть, що це особливість нашого регіону, тому що тут живуть багаті французи, які приїжджають сюди на пенсію, що оці стильні бабульки в вінтажному Шанель, е, Шанель <laughs> з сумочками із розе, що це просто специфіка лазурного узбережжя, що в інших більш там простих регіонах, наприклад, таких як Ліон, ти ніколи не зустрінеш таких стильних е, жінок. До речі, всі француженки дуже худі. Я намагалась дослідити, чому вони всі такі худі. У них навіть вважається, наче дурний тон мати зайву вагу. Можливо, ще є специфіка, що, знаєте, є жінки, які, коли входять в клімакс, вони стають худі, такі, як зсихаються, а є, навпаки, які набирають вагу. Можливо, це ще з цим пов'язано. Але мені здається, що вони насправді дуже мало їдять. Вони замовляють десерт, наприклад, одне тірамісу на двох або а, одні профітролі на двох. Це така сцена. Вони беруть одну ложечку і залишають. Можливо, там дві, ну максимум три маленькі десертні ложечки вони з'їдають цього десерту і залишають його. Тому мені здається, що секрет їх стрункості в тому, що вони насправді дуже мало їдять. І так вони п'ють алкоголь, але це завжди три келихи в день. Ще з приводу побутового п'янства французів і того, що вони їздять за кермом, коли вони п'ють. Я знаю багато випадків, коли е, доводилось дихати в трубочку. Три келиха для жінки вина – це допустима їх е, доза проміль. І така дуже смішна історія. Якось їхали дві дівчинки з Монако в Канни додому. І е, вони вдвох були так, нормально випили. Та, яка була за, за кермом, її зупиняють, вона дихнула. Їй сказали, що у вас недопустима норма. І, увага, виписали штраф невеликий і сказали, ваша подруга може дихнути, якщо в неї допустима, ви просто поміняєтесь місцями і ми вашу машину не будемо евакуйовувати. І вони так і зробили, її подруга сіла за кермо і вони поїхали далі. Тепер увага, якщо раптом все-таки у вас е, доза така недопустима для Франції, у мене один знайомий колись так сильно випив і був за кермом, то увага! Вгадайте, наскільки вас позбавлять водійських прав? Ставки?
<laughs> На два тижні. Тут аварія – це якесь там диво, тому що вони всі не порушують швидкість. Тут їздять всі дуже акуратно. Рівно як і катаються на лижах. Мене моя подруга недавно спитала, вона була вперше в Ауроні на лижах, і вона каже: Мартіна, а чому ніхто нікого не збиває? Не так, як в Буковелі. Є ця така загальна вихованість, я не знаю, інтелігентність в, в манері а, того, як вони катаються на лижах, як вони їздять за кермом. У всьому є оця французька інтелігентність. І мені здається, що вона, власне, і балансує а, все навколо. Цей slow life, він у всьому, і навіть в тому, як вони смакують їжу. А що я маю вам розказати про гідність французів і офіціантів? Наприклад, чим відрізняється офіціант в Україні і в Франції? У Франції вони пишаються тим, що вони офіціанти. Він може бути е, потомственним офіціантом, тобто він з покоління в покоління офіціант, і це круто. Йому в Асту, наприклад, працюють офіціанти, яким там шістдесят років, п'ятдесят п'ять, і він не вважає, що з ним щось не так, бо він офіціант. В них є ця гідність внутрішня, просто тому, що він француз. Йому не потрібно своєю посадою, грошима і чимось ще підкріплювати внутрішню гідність, що я француз. І якщо у нас офіціантами працюють хто там? Студенти, які хочуть підзаробити, або люди, в яких не склалося з професійною діяльністю, вони йдуть, це як останній твій шанс. А у Франції це круто бути офіціантом, рівно як і круто бути продавцем на ринку і мати сімейний бізнес, наприклад, смажити квіти цукіні. Тут є дуже класна пара, чоловік і дружина. І я бачу, як він кайфує від своєї роботи. Всі його знають, з ним всі вітаються. І е, у нас ринок закривається о другій годині, і я спостерігала, як він випиває в кінці робочого дня свій перший такий келих пива. Він так одним ковтком цей довгий келих пива п'є і так його смакує. І він видно просто, як, який він щасливий. Оце реальний француз. Вони прям реально уміють насолоджуватись життям. Ми щойно запитали відмінність в їжаках, як одні і інші відрізняються. Ті, що темніші, це ісландські з, з більш холодного моря, а ті, які більш помаранчеві, вони із іспанського, з більш теплого моря.
Тепер ми в курсі. І ви теж. А обов'язково підпишіться на мій канал. Я пообіцяла собі у дві тисячі двадцять п'ятому році частіше знімати YouTube. Тому м- чекайте на нове відео і обов'язково поставте лайк цьому. Отже, ми закінчили наш обід. Е, рахунок був сто сорок дев'ять євро вісімдесят центів. Я його сфотографувала, <laughs> але це з алкоголем. Ми випили по три келиха. Якщо б ми не пили шампейн, це рахунок був би сто євро. Було дуже смачно. Magnifique, chic magnifique. І зараз на годиннику чотирнадцята тринадцять. Вони вже все прибрали. Ми останні. Вони тактично натякають, що нам час йти. Зараз за моєю спиною мерія міста Кан. Тут всі заключають свої шлюби. Настя, до речі, тут теж одружувалася. Як, до речі, процес складний? Жахливий, так? Загалом Франція – це країна папірець. І тут все дуже сильно е, має свій протокол, час, все дуже довго. Скільки? П'ять місяців. Але ви знаєте, після того, як в Україні е, впав весь реєстр на два місяці і не можна було ні розлучатись, ні одружуватись, і ні продати квартиру, ні купити квартиру, це мені батьки зараз розповідали, то я подумала тоді вперше, можливо, цей, ця країна папірець – це теж якийсь плюс. <laughs> Якщо говорити про стосунки з французами, ну, <clears throat> скажімо так, у мене не багатий досвід, взагалі, м'яко кажучи, його немає, але я спостерігаю за тим, як себе поводять французи в парах. Є цей стереотип, начебто у Франції, як і у всіх європейських країнах, все п'ятдесят на п'ятдесят. Я один раз спостерігала таку сцену, коли хлопець і дівчина сиділи, французи, а вони сиділи в ресторані, і е, приходить офіціантка і дає оцей, ну, типу, паркарт термінал, і вона на випередження пікає своїм телефоном, щоб заплатити за рахунок. Тобто не спліт п'ятдесят на п'ятдесят, а вона прям на випередження це зробила, щоб не він заплатив. Звісно, ми не знаємо контекст. Можливо, там вони вже зустрічаються там вдруге і вперше платив він, або, можливо, вони зустрічаються довго і в них спільний бюджет, що, чесно кажучи, для Франції <laughs> майже нереально. Але ем, ця історія про те, що жінки хочуть бути дуже, типу, independent, і вони самі борються за свої ці феміністичні, коротше, права, мені здається, що це специфіка саме Е, європейських жінок. Коли європейці зустрічають українок, вони розуміють, що ми не будемо платити за рахунок. У мене жодного разу не було такої ситуації, коли мені запропонували заплатити за рахунок. Тепер ще кілька спостережень щодо стосунків з французами. Вони не дарують квіти. Наприклад, в мене є досвід, коли український чоловік приходить завжди на зустріч з тобою з квітами. Тобто, якщо навіть він тебе бачить щодня, він щодня приходить з квітами. Привіт тобі. У Франції квіти не дарують або дарують дуже рідко, тому що це частина культури. Квіти тут це як багет. Тобто ти йдеш на ринок, ти купуєш якісь там, не знаю, артишоки, продукти і так далі. І коли ти закінчуєш свій маркет-шопінг, ти береш квіти. Квіти є у всіх домах, вони є завжди свіжі щотижня або що кожні п'ять днів. І квіти коштують, увага, десять євро. Тому я питала французів, чому вони не дарують квіти. Вони кажуть, ну, типу, я ж не можу тобі дарувати багет. <laughs> Ну, у них якби це не частина культури, це настільки проста, прозаїчна, щоденна, буденна річ квіти, що вони навіть не думають, що це важливо. Далі. <laughs> У мене була ситуація, коли я зрозуміла теж відмінність між французьким чоловіком і українським. Український чоловік в ресторані тебе тримає за руку під столом, а француз тебе тримає за руку над столом. Коли вони закінчують трапезу, в них є ця така няшна штука, вони тебе беруть просто за руку і з тобою сидять, розмовляють. І вони таким чином демонструють, що ви типа couple, або взагалі, ну, якби взагалі демонструють своє ставлення до тебе. Це, до речі, стосується і компліментів. Француз, якщо робить тобі комплімент, або француженка, то це насправді щиро. Це мені розповіла, до речі, Маєчка. Вона каже: мама, ти знаєш, я коли вчилась в українській школі, а ви знаєте, моя Майя дуже симпатична, і вона дуже така доглянута, вона завжди щовечора робить собі укладку, локони, вона завжди гарно одягається. Вона каже, знаєш, мам, я в Україні чи через заздрощі, чи через що, ну я не знаю, мені ніхто ніколи не робив компліменти моїй красі чи моєму стилю. А у Франції до мене підходять мої старшокласники і кажуть просто там, вони мене не знають, вони просто кажуть, що в мене гарне волосся, або що в мене довгі вії, боже, які в тебе фантастичні очі, або як ти сьогодні гарно одягнулася, або просто роблять компліменти моїм е, кросівкам. І вона говорить, мама, і я відчуваю, наскільки це щиро. Мабуть, це така велика відмінність, це відсутність цієї жаби української, яка не дає просто зробити дитині комплімент, що вона красива.
І це стосується і чоловіків, вони теж дуже охоче роблять компліменти е, жінкам. Ще вони е, завжди тебе питають «ça va?». Ça va – це тип, як справи, але це частина вітання, яка взагалі не потребує відповіді. Тобто ти, ти просто кажеш «ça va» або «ça va bien». Тобі не потрібно розказувати, як в тебе справи. То коли тебе француз питається, як справи, не треба зупинятися і розповідати, <laughs> що в тебе в житті відбувається. Це просто така форма вітання. Французів це норма, вітаються всі з усіма, навіть якщо ти не знайомий е, особисто, вони всі завжди дуже привітні і дуже вічливі. Ще Франція – це країна контрастів, і що я зрозуміла точно, треба завжди дотримуватись їх правил і не потрібно зі своїм самоваром лізти в чужу країну. Я зараз стою там на фоні яхт, які коштують не знаю скільки мільярдів. <laughs> Хотіла розказати, наприклад, про подарунки. У них є така традиція на день народження. Це у дітей особливо розповсюджено, що ти маєш в кінці дня народження сидіти і розкривати всі подарунки. Тобто це ціла традиція, всі чекають цей момент. Ти не можеш подарувати щось таке, ну, типу, екстра пей. Загалом подарунок дитячий коштує, не знаю, тридцять євро, мабуть, максимум п'ятдесят євро. Навіть якщо в тебе, не знаю, батько власник такої яхти, і ти йдеш на дитячий день народження тут у Франції до якогось там, не знаю, монегаського підлітка, то е, ну, в всякому випадку, в тому оточенні, де я і моя донька спілкуються, то нормальний тон – це дарувати подарунок до п'ятдесяти євро. Зараз прогулюється конна поліція. Ми зараз її знімемо, і я вам розкажу про поліцію і про безпеку Франції, якої немає. Конна поліція – це окрема культура для Франції. Це виглядає дуже естетично, як ви бачите. Вони можуть просто... <laughs> Є таке відео, де конна поліція Кан прям заїхала в магазин Ермес. Майя займається у мене конним спортом і взагалі каже, що, можливо, вона буде працювати в конній поліції. Я кажу, господи, можна, будь ласка, не в конній поліції, а хоча б, е, не знаю, бути актрисою і... Це, це другий варіант, <laughs> навіть перший, що вона буде актрисою і вона буде зніматися без дублерки в Бріджертонах, дванадцятий сезон. <laughs> Тут взагалі, до речі, такі хобі, як теніс, коні і все, що пов'язано з водою, це, це прям теж як норма життя. У школі французькій у Маї в них половина року це плавання в басейні, половина року це теніс на корті. В них немає таких класичних, як у нас було раніше на руханці, не знаю, ми шістдесят метрів бігали, сто метрів, якісь марафони чи якісь базові фізкультурні штуки. У них завжди спорт – це саме якийсь напрямок спорту.
Правда, був якийсь футбол на траві. <laughs> Я пам'ятаю, був футбол на траві. І був степ. А, в них був на фізкультурі степ, тобто вони вчили різні танці і разом всі потім танцювали степ. Майя вчиться в школі Сен-Марі. І, скажімо так, нам дуже сильно пощастило. Всі школи діляться на три типи – це public, international і католицькі. Коли ми тільки приїхали в Францію, я тоді зустрілась з Леною Спіріною, можливо, ви знаєте, вона була міс України колись, вона давно тут живе, в неї три сина, і вона мені сказала: Мартіна, не витрачай час, тому що якщо твоя дитина потрапить в international школу, по-перше, вона не може претендувати на паспорт Франції через п'ять років, тому що вони вважають, що ти недостатньо офранцузився. І там немає належної академічної освіти, тому що діти на перервах говорять російською, там, як правило, заможні українці і росіяни вчаться, ну, крім, там, звичайно, іноземців. Ось, і особливо на Лазуровому побережжі всі школи Мужан Інтернешнл, Монако Інтернешнл і Ніцца Інтернешнл, вони, типу, comme ci comme ça щодо ціна, якість, і двадцять п'ять тисяч євро на рік – це насправді дуже багато. А в public школах дуже багато біженців, оскільки Франція дуже соціалістична країна і вона приймала завжди всіх, то там е, вчиться дуже багато різних національностей і, можливо, це зараз так некоректно прозвучить, але у Франції все, і школи, і райони діляться на райони, де є араби і де нема арабів. Рівно так і школи, де є араби і де нема арабів. Отже, в католицьких школах нема е, арабських дітей. Вони наполовину платні, там є частина, це приватна, хтось має, ну, є власник школи, а частина це церква компенсує. Отже, навчання у Майї коштує три тисячі п'ятсот євро десь так на рік. Це досить символічна плата, але потрапити в таку школу майже неможливо. Я зараз розумію вже через три роки, що Майї супер сильно пощастило зі школою. Ось, і в школі, <laughs> Майя, Майя мені коли розповідає, там всі проблеми навколо кохання. Хто з ким зійшовся, хто з ким розійшовся. Панує е, суцільне кохання. Була ситуація, коли хлопчик розплакався, тому що е, вчитель невдало пожартував над ним, і всі підтримували цього хлопчика. Тобто плакати хлопчику в тринадцять років в школі – це норма. Якщо він посварився зі своєю дівчиною, весь клас його підтримує, тому що це норма. <laughs> Розумієте? А всі в них, коротше, інша категорія проблем у дітей в школі. І це реально окремий кайф.
А тепер про мінуси життя у Франції. Перший мінус – це вода. Вони продають в бутлях якусь воду, де написано там магній, вони додають якісь добавки, тому що вода з крану, з нею явно щось не так. По-перше, по-перше, волосся моє просто жахливе, просто жахливе моє волосся від цієї води. Я проводила експеримент, я приїжджаю в Україну, мию голову, просто посушила фен, у мене ідеальне волосся. В Франції я помила голову, воно ніби як та вода як не вимиває, я не знаю, вона виглядає як пакля, це волосся. Просто, просто суцільна пакля на голові. І о, один раз я думаю, так, ну піду я зроблю укладку в салон. Б'юті-індустрія – це окремий пункт е, в салоні. Щоб тобі зробили укладку, в них є у французькому салоні три категорії майстрів. Той, який миє голову, це одна категорія. Той, який розчісує твоє волосся, це друга категорія. І та, яка робить тобі укладку, це третя категорія. Тобто та, яка робить укладку, вона не може тобі мити і не може тобі розчісувати волосся. Тому я зробила опитування серед своїх подруг. Мені рекомендували дуже класну майстриню, француженку, яка робить класну укладку на браш. Але поки я дійшла на той браш, в мене вже не було половини волосся на голові. Тому що цей чоловік, який розчісував мені волосся, він мені просто видер пів голови. Спочатку француз молодий такий, може років вісімнадцять, отак, отак тобі просто мив цю голову, що в мене просто е, волосся отак стояло. Потім цей намагався це розчесати і не міг. Е, потім, коли я вже дійшла до класної майстрині з брашем, то в мене вже не було ні настрою, ні бажання робити ту укладку. Крім того, вона коштувала сімдесят євро. Просто помити голову і висушити волосся на браш. Тому, якщо раніше я в Україні взагалі ніколи майже не мила голову вдома, у мене був абонемент там в бекстейдж або в якийсь інший салон, де я кожних два-три дня приходила постійно вранці перед роботою, підняла собі така хоп, голову, помила і пішла. То у Франції це суцільна проблема. Тепер найбільший величезний, отакий huge, великий мінус життя у Франції – це відсутність безпеки. Мені вже здавалося, що всіх українців вже пограбували. Коли ми приїхали зі всіма своїми пожитками, вони знали, що всі українці приїхали з грошима і з прикрасами, думала, що це все закінчилось, навіть зараз все рівно грабують. З цим не бореться поліція взагалі. Але в мене зато тепер є нова звичка. Я навіть коли о сьомій п'ятдесят ранку е, маю, везу в школу, я защолкую свій годинник на руці, вдягаю свій діамант, все вдягаю на себе, або воно лежить в мене в банківській ячейці.
Це вже звичка на автоматі. Ти вдягаєш всі прикраси і опускаєш жалюзі в підлогу. Навіть є такі грабіжники, які проїжджають на скутері або самокаті і вміють різні годинники відщолкувати різним способом. Що Патек Філіп вони знімають одним рухом, Rolex вони знімають іншим рухом, що ці грабіжники настільки, типа, як професійні, що ти взагалі з цим нічого не можеш зробити. Але найгірше, що колись траплялося на моїх очах у Франції, те, що я бачила, це був випадок, коли дівчину побила охорона кафе. Виникає певний якийсь конфлікт на барі, підходить охорона, і охоронець цього бару бере і отак силою просовує їй під ребра руку, їй боляче, і вони починають її штовхати на підлогу і бити ногами. Звісно, ми е, почали викликати поліцію, приїжджає поліція, і увага! Мені полісмен говорить, типа, я вам раджу, е, якщо вона громадянка Америки, позвонити в посольство, це може щось змінити, тому що ми не можемо ніяк впливати на такі ситуації. Тобто поліція Франції не може впливати на такі ситуації. Це туристичне місце, у нас постійно ці бійки, у нас є протокол, що ми не маємо взагалі заводити ніякі кримінальні справи на такі випадки. Тому вам ніхто не допоможе, вам може допомогти тільки посольство, якщо раптом, якщо ви туди дозвонитесь. Ну, коротше, ця історія нічим не закінчилась. Я, звісно, більше не ходжу в, в цей заклад. Тому відсутність безпеки – це, це катастрофа. Це просто катастрофа, і ти завжди в напрузі. Дякую вам, що ви е, подивилися про життя у Франції. Я не претендую на експертність в цьому відео, тому що, звісно, це просто мій погляд і є специфіка Лазурового побережжя, то ти ніяк це не уникнеш. І я знаю, що в Парижі це взагалі окреме життя, і в інших маленьких місцях це окреме життя, в Провансі це ще третє життя. Я вам розповіла про особливості життя французів на Лазуровому узбережжі. Всіх обіймаю, сонячний привіт, зараз зима, класна погода, і це е, ще одна причина, чому тут круто жити. Все, всім пока. Бізу-бізу, як кажуть французи.